Днями відома українська співачка та художниця Анжеліка Рудницька презентувала свою виставку «Місто прозорих мурів» у місті Бориспіль. Майстриня каже, що зазвичай не їздить зі своїми роботами по світу, але у Бориспіль все-таки завітала. Останні роки її роботи мандрують переважно за кордоном і демонструють їх у великих містах, таких як Париж, Мілан, Стокгольм, Токіо, Берлін, Москва тощо. Лише у Польщі за минулий рік відбулося 5 виставок, які допомогли заговорити не лише про Анжеліку у світі, але й про Україну. Адже Рудницька на деякий час припинила свою творчу діяльність, але, як бачимо, ненадовго.
Насправді медитативний процес, тому що якщо до цього ставитися як до роботи, то це треба бути crazy, <laughs> щоб це витримати. А коли ти це любиш і хочеш якось, ти інакше все це відчуваєш.
Водночас Борисполем на творіння Рудницької зараз дивляться в Чорногорії, Латвії і Кореї. Але все найцікавіше залишилося в Україні. Це її експозиція перших циклів, «Незриме коріння», серії про місто, «Декаполіс», «Сад чеснот» та зовсім нові, ще нікому не презентовані роботи «Містерія літочислення». До речі, не одна з її робіт не була продана, у співачки є чітка позиція – все людям, нічого собі. Зрозуміла річ, що мистецтво – це бізнес, і на цьому треба заробляти. І заробляти, напевно, не гроші, а популярність.
Концерт це було дуже зворушливо для мене. Я кажу, що я пригадала всі свої академконцерти шкільні в музичній школі і свою вчительку, яка била мене по пальцях, але я її страшенно любила.
Для художниці влаштували справжній концертний прийом. Декламували вірші, на інструментах грали учні і викладачі місцевої музичної школи.